Ми продовжуємо програму про політику на телеканалі «Еспресо». І сьогодні президент Петро Порошенко заявив про те, що місцевими виборами в Україні завершено процес перезавантаження влади. Давайте послухаємо, що сказав президент.
Для мене відповідність виборів високим європейським стандартам є одним із важливих здобутків України, які ми реалізуємо в процесі імплементації нашої угоди про асоціацію. Наочним прикладом істотного оновлення влади є той факт, що з трьохсот сімдесяти дев'яти міських голів сто п'ятдесят чотири особи на цю посаду обрані вперше. Майже половина міських голів сьогодні, ну точно кажучи, сорок один відсоток, сьогодні вперше приступають до виконання своїх обов'язків як результат чесного волевиявлення громадян.
Тож президент налаштований достатньо оптимістично, але вчора журналісти у Верховній Раді зафіксували, як представники Бе Пе Пе та представники «Батьківщини» підписували якісь документи про начебто розподіл посад в майбутніх облрадах, що дуже нагадувало кулуарні домовленості минулої влади. Пане Вадиме, що це було?
Ну, по-перше, давайте з вами чітко розуміти, що ми знаходимося в одній коаліції. Я вам приведу інший приклад. Київська обласна рада. Ми об'єдналися з Укропом, ми об'єдналися з Радикальною партією, які сьогодні не є членами коаліції. Це так. Е, в межах коаліції ми, звичайно, дивимося, в яких радах ми можемо сформувати більшість, кого ми можемо далі, бо без сьогодні «Батьківщина» сама маленька фракція. Але ми маємо більше навіть депутатів, чим Бе Пе Пе. Бо в багатьох районах у нас було і сорок сім відсотків, і тридцять два відсотки, і це центральна Україна, Полтавщина, ну там Нові Санжари і так далі. Тобто ми сьогодні без нас сформувати коаліції в обласних радах неможливо. Тому ми чітко сьогодні дивимося, які ж принципи цих коаліцій, як ми будемо працювати по земельним питанням, по бюджетним, по соціально-економічним і так далі. І ми приймаємо рішення. Тому, я думаю, це нормальний процес, коли в коаліції сидяться і домовляються там з Бе Пе Пе, з іншими демократичними фракціями, з Самопоміччю, в тому числі, от вам дали приклад, коли підтримали е, у другому турі кандидата від Самопомічі. Це нормальний процес. Просто е, ви інших не бачите, вони десь сидять там в кулуарах чи в, е, в кутках, а це люди сіли, два керівника, вони сіли і просто подивилися, яка ж мапа сьогодні представників однієї політичної сили і іншої. І не факт, що воно так буде, як там ви там зафіксували чи журналісти зафіксували. Це просто мапа. Далі на ці мапи побачили, де ми дійсно без нас не зможуть, де без них не зможуть, для того, щоб далі формувати позиції. Бо це потрібно визивати керівників обласних організацій, з'єднувати з іншими керівниками. Це цілий процес. Я думаю, це нормальний переговорний процес в межах коаліції, в межах демократичних сил.
Пане Вадиме, але погодьтеся, що це е, мало схоже на процеси децентралізації або розширення повноважень місцевої влади, чи певне визначення повноважень, а більше, а більше схоже на політичний торг.
А ми їх і не розширили. А я вам більше скажу, ми їх і не розширили. А хто вам сказав, що ми розширили повноваження?
Ну, в нас у Верховній Раді ухвалена перша редакція Конституції, тобто в першому читанні щодо розширення децентралізації.
У нас ухвалена в першому читанні. Я вам скажу просто, ну, давайте не маніпулювати. У нас перше читання буде. Потім у нас буде друге читання. Після другого читання мають бути ще певні дії юридичні, а далі мають бути, ну, більше тридцяти законів, які скажуть, що у нас є, а, виконкоми обласних рад, які в них повноваження, яка в них відповідальність. Далі, що у нас відбувається з бюджетною децентралізацією, чи дійсно ми будемо спускати нижче, чи ми залишимось на рівні районів, що у нас буде там з субвенціями, що у нас буде там з освітніми медичними там закладами, як ці округи госпітальні будуть. Нам дуже багато потрібно зробити. Децентралізацію ми не провели, ми більше говоримо. Але для того, щоб її провести повноцінно, потрібно дійсно змінити Конституцію. Я в цьому погоджуюсь. Поки ми не змінимо, ніякої децентралізації не буде.
Дякую.
Це просто балачки. Хоча обласні бюджети зросли, районні бюджети залишились на своєму рівні, навіть вони стали дефіцитними. А от місцеві сільські ради за рахунок фермерів вони отримували новий базовий податок, тобто П Д Ф О забрали, а інший базовий податок земельний залишився. Те ж саме і міста обласного значення або обласного підпорядкування, вони, в принципі, отримали збільшені кошти, тому що П Д Ф О було двадцять п'ять, стало шістдесят. І тепер люди будуть питати з міських голів, чому нічого не будується, чому не відбуваються там ремонти доріг і інших речей.
Дякую.
Це будуть відповідальність безпосередньо міських голів. Влада тут їм все віддала, крім адміністративних речей.
Дякую. Пане Олексію, в цю неділю має відбутися другий тур виборів у великих містах, зокрема у Дніпропетровську, у Павлограді, у Дніпродзержинську, у Львові, в Ужгороді, здається, так?
Житомир, Вінниця, у всіх майже.
Житомир, Вінниця. Де, де, де,
двадцять дев'ять міст.
Черкаси, так.
де, за вашою думкою, будуть найбільш проблемні точки? Тобто, ну, ми розуміємо, що буде Дніпропетровськ проблема, так? Буде, напевно, Павлоград проблема. Можливо, Житомир. Де ще?
Ну, завжди має місце проблема там, де є надвисока конкуренція. Тобто, якщо різниця між кандидатом номер один і номер два невелика, природно, що буде мати місце маніпулятивні технології, підкуп виборців і так далі. От зараз ми отримали перші три тривожні сигнали. Це заяви Ем Ве Ес про Дніпропетровську, по Житомиру, по кандидату, який пропонує по п'ятдесят гривень, по Ужгороду і по Чернівцях. Ну, це найбільша проблема на цих виборах. Але в цілому, якщо ми подивимося на загальну картину, то три тижні виборчої кампанії в нас значно кращі, аніж останні три тижні перед першим туром.
Але зараз варто також дивитися вперед і говорити про те, що закон при всіх мінусах, двотуровість надзвичайно перспективна, якісна норма. І варто її надалі збільшити до малих міст, сільських, селищних голів, це буде великий плюс. І дуже важливо, щоб е, далі, от згадував колега про децентралізацію, дуже важливо зараз передбачити кошти в державному бюджеті і вже весною провести перші вибори у нових об'єднаних громадах, не зупиняти процес децентралізації і об'єднання тергромад. І все-таки е, будемо сподіватися, що восени сімнадцятого року ми отримаємо чергові місцеві вибори. Перше, це буде дисциплінувати е, теперішні скликання, теперішніх місцевих депутатів, а по-друге, це буде означати, що стартувала і конституційна реформа.
Дякую. Пане Олександре, ви мажоритарник за Херсоном, наскільки я розумію. Угу. Як ви думаєте, вибори пройдуть спокійно? Ми знаємо, що там була напружена ситуація з огляду на те, що знімався колишній мер Сальдо. Як буде цього разу?
Ну, до речі, хочу сказати, що ця модель з повторними, ну, з виборами у другому турі ще раз доводить, що коли низька явка, то дуже важливо, що проводились е, е, повторні вибори. Чому? Ну, фактично людина може набрати п'ятнадцять відсотків і все. А, а ще вона може набрати п'ятнадцять відсотків від, да, там, тридцяти п'яти відсотків, які тільки прийшли, і фактично там сім відсотків від міста, да, від виборців її обрали. Це не є нормальним, тобто вона буде нелегітимна в тому сенсі. В цьому сенсі, да, даже прийде там сорок-п'ятдесят відсотків, людина е, набирає там двадцять п'ять-двадцять сім відсотків від загальної кількості виборців, це буде нормально. Щодо, е, ще хочу сказати про те, що і фракція Б П П, і президент особисто чітко підкреслюють, ніякої Б П П об'єднання чи підтримки Опоблока ні, ніколи не буде. Це принципова позиція Б П П. Щодо того, що хтось десь когось підтримав, це фракція буде вирішувати питання щодо тих людей, які підтримують відкрито Опоблок. Ми Опоблок не підтримуємо.
Вам комфортно з такими людьми у фракції?
Це принципово.
Якщо фракція не підтримує, я вважаю, що потрібно написати заяву і вийти з фракції.
Послухайте, я, я Ну, давайте я закінчу. Да, я закінчу. Ну, слухайте, у нас дуже багато людей вийшло зі фракції.
Мені було б некомфортно.
До речі, Андрій також вийшов з фракції.
Но вам сьогодні комфортно після таких заяв?
Абсолютно. Я вам чесно, я вам чесно скажу, мені комфортно у фракції Б П П. Абсолютно демократична, нормальна.
Після таких заявлень теж?
Послухайте, послухайте, послухайте. Це нормально. Є політична сила і є люди, є особистості, які можуть мати по дорозі різні погляди. І людина має можливість вийти з цієї фракції. Все, це абсолютно нормально. Це абсолютно нормальна практика демократична. Не через імперативний мандат. До речі, коли е, і ваш лідер...
Тобто ви виключите Куліченка з фракції, так я розумію?
Да. Ще раз хочу сказати, Куліченка Я цієї заяви не знаю. Завтра у нас буде засідання фракції, це буде розглядатися. Давайте тепер повертаємося до Херсона, да, до вашого питання.
Вона, вона пройшла по медіа.
У нас абсолютно нормальна ситуація. Херсон дуже спокійне, толерантне місце. У нас в першому турі отримав перемогу Миколаєнко, да, там двадцять шість — двадцять сім відсотків. Його взагалі підтримує дуже велика кількість людей, бо це людина з Майдану, це людина чесна, порядна, яка фактично на, дуже багато зробила для того, щоб Херсон залишився українським містом. Дійсно, на друге місце вийшов пан Сальдо. До речі, ми боролись за те, щоб Сальдо все-таки зняв свою кандидатуру, бо це людина, яка на московських каналах казала, що кордон України проходить по Дніпру. Це просто принципово неможливо, щоб дійсно така людина не змогла відкрити ключиком ворота до Херсона. Тому заходить інша людина з іншої політичної сили. Я думаю, що буде змагання, чесно, відкрите, але я думаю, ніяких порушень там не буде. Зараз є деякі порушення, я просто не хочу про це говорити, але там картоплю вже продають по заниженим цінах і, так, і, і таке інше. Ну, використовують, на жаль, такі технології. Але скажу, я думаю, в Херсоні все відбудеться чесно, прозоро, і Б П П підтримала пана Миколаєнка. Я думаю, що все буде нормально.
Дякую. На жаль, панове, у нас лишається не так багато часу. Я прошу наших гостей підсумувати сьогоднішню дискусію по хвилині. Пане Андрію, з вас починаємо.
Да, що стосується міста Дніпропетровська, до якого там прикута сьогодні увага всієї України, то попри те, що органи М В С розкрили масштабну схему підготовки фальсифікації, зокрема купівлі голосів виборців на користь кандидата Вілкула від опозиційного блоку, а є відповідне кримінальне провадження, внесене в Є Р Д Р, є відкриті списки понад п'ять тисяч осіб, яким обіцяли заплатити гроші за фактом голосування за Олександра Вілкула.
А це ви звідки знаєте, я вибачаюсь?
І зараз ця справа активна.
Ну, Арсен Аваков не називав прізвище.
Ну, послухайте, це, можливо, є таємниця слідства, але це зовсім не таємниця для дніпропетровців, це зовсім не таємниця для засобів масової інформації, що голоси купувалися саме за Вілкула. Більше того, купувалися, використовуючи схему ес ем ес-розсилок, розсилок в соціальних мережах із російських номерів телефонів. Тобто ми ще тут бачимо слід російських фінансування виборчої кампанії Вілкула коштом Кремля. Ну тут дуже очевидні речі. От попри всі ці, всі ці моменти, ми бачимо дуже позитивну динаміку і соціологію другого туру виборів на користь Бориса Філатова, кандидата від «Укропа», який, по суті, є єдиним кандидатом від патріотичних і демократичних сил на цих виборах.
Дякую.
Мінімум сім-вісім відсотків запасу у нас є.
Дякую. Дякую, пане Вадиме.
Ну, ці вибори показали, що «Батьківщина» дійсно зайняла достойне друге місце. Ми отримали велику кількість наших команд в місцевих радах. Ми сьогодні плануємо сформувати всі демократичні коаліції разом зі всіма демократичними силами. Принцип один: ми не об'єднуємося з опозиційним блоком, і по яким цінностям ми об'єднуємося з демократичними силами. Надалі ми будемо працювати над тим, щоб дійсно відбулася децентралізація, щоб ті люди, яких обрали, вони фахово працювали на територіальні громади. І наостанок я хотів закликати наших партнерів все ж таки завтра спромогтися і попрацювати для людей.
Дякую.
Люди сьогодні від нас чекають одного. Люди хочуть жити. Одне єдине питання, яке турбує сьогодні, що в Дніпропетровську, що у Львові, це тарифи. Сьогодні люди просто хочуть жити, а не виживати за таких, за таких драконівських тарифах.
Дякую, пане Олександре.
Ну, я хочу сказати, що вибори в першому турі показали, що Б П П залишалась, залишається лідером, і вона об'єднує Україну. Це є дуже важливим, незважаючи на різні погляди демократичних сил, тому що Б П П взяла перше місце в шістнадцяти регіонах, сім других, і Б П П залишається лідером. Тому за нами дуже є велика відповідальність, тому ми повинні знайти сили, знайти наснагу для об'єднання, для формування коаліцій в містах, в селах, для того, щоб люди відчули, що ми можемо дати їм той сервіс, який вони чекають від нас. Я підтримую колегу, ми повинні вирішувати питання тарифів завищених, ми повинні дійсно голосувати для того, щоб Україна поступово виходила з того кризису, в якому вона є.
Дякую, пане Олександре. Пане Олексію, дуже коротко прошу.
Головна проблема на виборах, яка була, на мою думку, це те, що через те, що всі політичні сили намагались працювати у форматі опозиції, ну так краще, так зрозуміліше, простіше для виборця. Ми отримали фактично непрацюючий парламент впродовж п'яти тижнів. Це надзвичайно великий період часу, враховуючи те, що на порядку денному судова реформа, євроінтеграційні законопроекти і так далі. І зараз більш важливішим є погодження позицій не лише в студії і не лише в місцевих радах, а насамперед в парламенті. Я хочу нагадати, що понад триста підписів було під парламентською, під, під коаліцією, і тому можливості для роботи парламенту є. А як говорив Іван Степанович Плющ, парламент може все або майже все.
Дякую. Як буде працювати парламент, ми побачимо вже завтра. Завтра буде повний робочий день у Верховній Раді, дуже важливий день. Про це ми поговоримо в нашій наступній програмі. Дякую, що дивилися. Гарного вам вечора. До побачення.